А зараз ми з вами знімемо м'язові затискання. Прийміть положення, яке для вас буде зручним. А зараз міцно стисніть свої руки в кулаки, одночасно напружуючи біцепси і трицепси. Утримуйте напругу сім секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І повністю розслабляємо всі ці свої м'язи на двадцять секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Ви можете повторити це напруження два-три рази. Але зараз ми перейдемо з вами до м'язів вашого обличчя. Напружте на сім секунд м'язи обличчя, ніби кожну частинкою хочете дотягнутися до кінчика носа. Так якби напружуємо до центру вашого обличчя. Напружуємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І два, на двадцять розслабляємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Знову ж таки, вільно подихали, ви можете повторити самостійно цю, це розслаблення і напруження ще два-три рази. А ми зараз перейдемо до м'язів спини і преса. Робимо глибокий вдих на сім секунд і розслабляємося знову ж двадцять секунд. Вдих, напружуємо м'язи. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, шість, сім секунд. І на видосі розслабляємося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. І знову ж ви можете повторити потім собі ще два-три рази, а ми зараз перейдемо до наших ніг. Направте пальці ніг вгору, одночасно напружуючи м'язи литок, стегон та сідниць. Утримуємо напругу знову ж таки сім секунд і на двадцять розслабляємося. Напружуємося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І розслабляємося на двадцять секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. А тепер сконцентруйтесь, прикрийте очі і відскануйте своє тіло, відскануйте відчуття в своєму тілі. Працюйте з кожною групою м'язів доти, доки ви не відчуєте, що ваші м'язи повністю розслаблені. Саме звикання до релаксації буде тривати приблизно два-три тижні. Намагайтесь робити цю вправу щодня, і ви вже скоро навчитесь усувати м'язову напругу, а значить боротись зі стресом. Мирного всім неба!